Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. В цьому відео також спробуємо приклеїти захисне стекло, але на цей раз є спеціальна форма для вирівнювання по краях даного стекла, щоб не промазати, як клеїти стекло. Що ж, будемо розпаковувати, дивитися і пробувати клеїти. Що ж, відкриваємо нашу посилочку. Дивимося, що нам прийшло. Вона також прийшла в такому боксі з пінопласту. Це вони кожне стекло захисне присилають в такій ось штучці, боксі. Для того, щоб не пошкодилось саме стекло, не лопнуло десь по дорозі. Що ж, відкриваємо сам бокс. В комплекті йде ось такі ось упаковочка з серветками, а також ось такі ось захисне стекло з формою для з монтажною формою. Для того, щоб, яка облегчує нашу поклейку захисного стекла. Її просто приложив до телефона, здер плівку, приложив до телефона, а тоді просто поклеїв його і все. Здер цю штучку і придушив, по-моєму. Якщо воно так клеїться, якщо я не помиляюся. Що ж, будемо клеїти. Візьму зараз телефон, будемо клеїти, перевіримо, як воно клеїться. Дане стекло коштує в районі ста гривень. У нас беруть за таке стекло, стекло, щоб поклеїти, в районі двісті триста гривень. Так що дивіться самі, що дешевше поклеїть, купить і поклеїть самому, чи, чи заплатить і не ждать часу, коли він прийде, і, і вам поклеїть професіонал. Що ж, беру телефон, будемо клеїти захисне стекло. Брав на одинадцятий iPhone. Так що давайте будемо пробувати. Що ж, для того, щоб поклеїти нам захисне стекло, потрібен, потрібні серветки, саме захисне стекло та телефон. Телефон бажано виключити та зняти чохол з його. Також потрібно зняти захисне стекло, яке встановлене на нього. Так. Зараз зніму, а тоді повернемося. Що ж, зняв захисне стекло, будемо клеїти заміну йому. Так, те дане стекло прослужило більш близько двох років на телефоні. Так, це йде у нас ліпучки. Ліпучки нам тільки потрібна ця велика, для того, щоб зняти пил з екрану. Ці не потрібні, тому що воно йде з формою, захисне стекло. Як, як я говорив в попередньому відео, там де клеїв захисне стекло, беремо спочатку вологою серветкою, протираємо дисплей, щоб побрати ста- залишки старого клею.
та жиру. Обжирить його, щоб обжирити екран. Беремо, просто протираємо. Так, протерли, обжирили його. А тоді беремо суху серветку і витираємо залишки, залишки спирту та сміття, яке могло попасти на екран. Також обережно. Єсть. Так, і поклеїмо, а тоді беремо, проходимося сам, самим стікером, ліпким стікером, для того, щоб убрати пиль. Так, обережно знімаємо. Так, трохи просохло захисне. За, е, беремо, знімаємо. Так, і тоді беремо саме захисне стекло. Тут здираємо плівочку. Так, поміряємо спочатку. Так, є та сторона. Все підходить нормально, ідеально. Так, беремо тоді, знімаємо клейку основу, захисну плівку, яка йде тут. Так, обережно тільки. Ага, єсть. Так, єсть. Получається трохи. Знімаємо захисну плівку тут, яка приклеєна. І обережно, щоб не піднімати пил, насаджуємо на телефон. А тоді беремо, знімаємо цю ось штучку, стрілочку і беремо, опа, і беремо, розмазуємо, щоб розійшовся клей по стеклу. Так ось. Так. Є. І розганяємо пузирки повітря, щоб не було під екраном. Ось так ось обережно. Так, ось так ось. Так ось у нас вийшло. Так, і беремо, знімаємо захисну плівку. Так. Ось таке ось захисне стекло поклеїли. Ці повітря має з часом розійтися. Головне, щоб не було пилу під низом. Там видно такі цяточки. Що ж таке, ось таке ось у нас вийшло, поклеїли.
Так що, з часом мають, як я говорив, розійтися. Ось так, так ось непогано. Посилання на дане скло я залишу під відео. Також я залишу посилання на даний магазин, там де я замовляв його. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Хто не підписаний на канал, підписуйтеся. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Зустрінемося тиж... через тиждень. Всім па-па.